Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про пошук нападників для «Динамо», підсилення харківського «Металіста», нового тренера Дніпра-1 та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Починаю сьогодні з такої теми, як пошук нападників для «Динамо», тому що нещодавно мене надихнула новина про те, що «Динамо» дозаявила на сезон Владислава Супрягу. Взагалі нападник – це та позиція, яка потрібен кожній команді з будь-якою тактикою, тому що просто логічно, що потрібна людина, яка вміє забивати. Також важливо сказати, що є також і різні нападники. Є нападники, які знаходяться постійно у штрафному майданчику та просто чекають, коли до них дійде м'яч і вони вже реалізують свій момент. Є також нападники, які глибше опускаються та допомагають півзахисникам розпочинати атаку. Наприклад, це був Бєсєдін, який і робив «Динамо», коли поглибше опускався, якось приймав м'яч і допомагав розганяти атаки, де Циганков та інші швидкі гравці забивали голи. Ну і ще один тип нападника, який мені особисто подобається, це той, який вміє бігати по усьому полі, допомагати, а також забивати багато голів. Наприклад, такий мені завжди подобався в харківському «Металісті», це Марко Девіч, який частенько був і на флангах, і глибоко опускався, і звичайно забивав при цьому багато голів. Враховуючи те, як зараз грає «Динамо», то їм якраз і потрібен такий нападник, який буде все вміти. Звичайно, таке непросто знайти, але, як на мене, у «Динамо» вже він є. Це Владислав Ванат, який якраз і вміє це робити. Але для цього йому ще потрібно багато досвіду та часу, щоб становитися краще. А що стосується Владислава Супряга, то цей футболіст мені подобається за габаритами, тому що в нього непоганий зріст, який допомагає виборювати м'яч на другому поверсі, а також якось зіграти красиво у корпусі. Звичайно, що ми знаємо, що у Супряги немає постійної ігрової практики, і зараз він просто не зможе там з першої, з другої, з третьої гри показувати хоч якусь цікаву гру та результат. Але враховуючи, що у «Динамо» не також і багато опцій на позицію нападника, це Ванат, Беніто, а тепер ще й Супряга, то в нього є можливість, щоб поборотися за основу і, можливо, стати основним нападником. І саме такий нападник може бути ще кращим для нинішнього «Динамо». До того ж, Супряга достатньо обдарований футболіст, ми всі пам'ятаємо, як він грав за Дніпро-1 і як він відзначився хет-триком саме у ворота «Динамо». Харківський «Металіст» у перерву для збірних підсилив свій склад вихованцями «Динамо» та «Шахтаря».
До харків'ян приєднався 21-річний український футболіст Едвард Кобак. Уродженець Мукачева навчався у дніпровському футболі та молодіжних командах «Шахтаря». Також встиг пограти за Минай та три закордонні колективи – хорватську Дубраву, польську Карпати Кросно та чорногорську Іскру. Основна позиція гравця – правий атакувальний хавбек. Але більш цікавим новачком став 23-річний український нападник київського «Динамо» Євгеній Ісаєнко. 13 квітня 2019 року дебютував у дорослому футболі у грі «Динамо» з Маріуполем. Згодом виступав в орендах у Ковалівському Колосі та Одеському Чорноморці. Взагалі, Ісаєнко дуже талановитий футболіст, я прекрасно пам'ятаю його матчі за молодіжну команду, як він став найкращим бомбардиром, і багато хто очікував від нього такої ж кар'єри, як і у молодіжному чемпіонаті. Але, на жаль, цього не вийшло, в Чорноморці та Колосі він так і не став основним гравцем. Але зараз в мене є надія, що після того, як на нього звернув увагу Євгеній Красніков, який домовився з «Динамо» про розторгнення контракту і що з «Металістом» він підпише новий контракт, саме в харківському клубі в нього вийде заграти, тому що тут, в першій лізі, звичайно, йому будуть давати час в основному складі. До речі, що стосується «Металіста», то, як на мене, це дуже непогане підсилення для них, тому що він в минулому сезоні грав за команди УПЛ, ну а зараз буде грати, допомагати «Металісту», який взагалі знаходиться у зоні вильоту. І це 100% робота Краснікова, а тому у подальшому треба очікувати ще яких трансферів з вільними агентами. СК Дніпро-1 нарешті оголосив про призначення нового головного тренера. Ним став, як і очікувалось, Юрій Максимов. Юрій Вілєвич підписав контракт зі спортклубівцями терміном на 2 роки. До тренерського штабу увійшли помічники головного тренера Сергій Ревут і Микола Іщенко та тренер воротарів Микола Медін, які прийшли з ним зі Звягеля, а також тренер з фізичної підготовки Євген Баришніков, який раніше і працював в Дніпрі-1. Тож подивимось, що зможе зробити Максимов з цією командою, тому що тут набагато більше можливостей, ніж в Ворсклі, но Максимов саме той тренер, який вміє гасити пожежу, де зараз у клубі вона присутня. Гравець київського «Динамо» Владислав Кабаєв не розуміє, чому Мудрика продали за 100 мільйонів, а Циганкова за 5. Трансферний ринок з кожним роком росте. Незрозуміло, чому Вітя Циганков, який зіграв стільки матчів і забив стільки голів у збірній, йде, грубо кажучи, за 5 мільйонів, а Мудрик за 100. Це як Лунін перейшов у Реал в Зорі. Це було щось нереальне. Мудрик видав один сезон, може півтора, і поїхав в Челсі за 100 мільйонів. Але у нього є якості, завдяки яким він може вирости у суперфутболіста. Я, чесно кажучи, вірю, за ним цікаво спостерігати, ти завжди чогось чекаєш від нього. І окрім Кабаєва, багато бачив в коментарях, як люди питають, а чому така різниця, і не розуміють, що є 100 мільйонів, а тут 5, а тому і хотів би про це поговорити.
Ну, по-перше, я погоджуюсь з тим висловом, що 100 мільйонів дійсно зависока сума для Мудрика, але важливо додати, що там у контракті прописано не 100 мільйонів, а 70 плюс 30. Це означає, що Шахтар наразі отримав 70, а 30 – це у вигляді бонусів. А там бонуси – це, наприклад, якщо Челсі виграє Лігу Чемпіонів, або, наприклад, Мудрик заб'є певну кількість голів, або, знову ж таки, Челсі виграє Лігу Чемпіонів до певного періоду. А поки що цього не відбувається. Тобто вже маємо суми не 105 мільйонів, а 75. Але давайте тепер перейдемо до Циганкова і подивимось, чому саме він коштує 5 мільйонів. Ну, по-перше, Віктор Циганков коштує не 5 мільйонів, а 5 мільйонів плюс 50%. Це означає, що якщо Жирона продасть його за 20 мільйонів, то у підсумку Динамо отримує 15. Також, що важливо відзначити, що у Циганкова залишалося на той момент лише півроку контракту. А клуби зазвичай не хочуть платити велику суму, і вони просто можуть почекати півроку і після цього взагалі безкоштовно підписати. А тому і вирішили зробити таку велику знижку і купити за 5. І я думаю, якщо б у Циганкова був контракт 2-3 роки, то він коштував би 15 плюс 50%. Також, що важливо для порівняння, це як виступали Динамо та Шахтар у Єврокубках. Шахтар, граючи у Лізі Чемпіонів, а це головний турнір в Європі, класно грав з Реалом, з Лейпцигом, з Селтіком, де Мудрик був головним актором цього клубу і створював багато моментів і голів. І у той самий час Динамо, яке грало у Лізі Європи, не в такому престижному турнірі, повністю ще провалилось. Тобто я маю на увазі, що якщо б Динамо зіграло так само у Лізі Чемпіонів і Циганков також був би головним героєм усіх матчів, то він би точно коштував би десь 40 мільйонів. Що також важлива ця різниця у віці, так, обидва гравці ще молоді, але все одно Мудрик на 4 роки молодше. Ну і ще один дуже важливий фактор – це те, що Шахтар Мудрика готував до продажі дуже давно. Тому що, по-перше, треба подивитися, як його рекламував дуже відомий інсайдер Фабріціо Романо. Він після кожного вдалого матчу Мудрика постійно додавав пости у Твіттері і писав, який він класний і яка він майбутня просто зірка у світовому футболі. І я більше ніж впевнений, що Фабріціо Романо за цю угоду точно отримав який відсоток, тому що завдяки ньому Шахтар отримав десь на 10 мільйонів більше, ніж отримав без нього. Ну і останній фактор, який допоміг Шахтарю отримати так багато коштів за Мудрика, це те, що їм пощастило, що зараз у Челсі є новий президент Тодд Боулі, і якщо б Челсі не було б на ринку, то у підсумку, я думаю, Мудрика продали б до Арсеналу за якусь суму типу 60 плюс 20 або ще менше. До речі, напишіть у коментарях, за яку б суму продали б Циганкова, якщо б у нього було б ще багато років контракту і Динамо також провело успішну Лігу Чемпіонів.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!